Лимонна макова сирна паска без випічки. Це смачно, просто та красиво. Для цього я беру 360 грамів сиру, 2 столові ложки сметани, 4 столові ложки цукрової пудри та додаю 75 грамів вершкового масла. Воно повинно бути кімнатної температури, але я його трішки підтопила у мікрохвильовці. Все це перемішую та ділю на дві частини. Більша частина в мене буде лимона, натираю одну цедру лимона. Головне натерти лише жовту частину. Для більшого кольору додаю куркуму, а у другу частину додаю 2 чайні ложки макової начинки. Якщо у вас сир з крупинками, то краще його перебити блендером. Поки що збираю форму, купляла її у Аврорі. Тепер вкладаю її марлею. Спочатку в нас йде жовта лимонна начинка, а у серединку додаю макову. Після чого залишаю паску під прес на ніч. Таким чином відійде зайва сироватка з сиру. Після чого розпаковую паску та прикрашаю шоколадною глазур'ю. Чекаю на ваші враження у коментарях, а якщо вам сподобалось відео, чекаю на ваш лайк та підписку. До зустрічі у нових відео. Смачного вам!